Випадіння пір'я у курей – це нормальне явище чи ні? Існує два, дві причини. Це сезонне випадіння у курей і інша наступна причина, більш критична, це пухопереїд. Він і пух виїдає, і на тілі залишає сліди. Тихенько. Щоб цього уникнути, є наступні, потрібно робити наступні профілактичні засоби. Перше, обробляємо наших курей засобом «Чиста пташка». Наносимо і розтираємо. Обережно. І так з кожною курочкою проводимо і відпускаємо. Наступним етапом потрібно обробити сідала курей свіжим курником. Обробляємо з розрахунку сто грам на квадратний метр. Отак от просто розсипаємо. Особливу увагу потрібно приділити куткам і сідалам, там, де вони несуться. Препарат безпечний і для курей, і для людей. Так, оце все обробляємо. І також є сідало, де несуться сюди, також посипаємо, щоб курочки були здорові. І останнім заключним етапом, щоб наші курочки були здорові, робимо їм пилові ванни. Спеціальний препарат пилова ванна, додаємо їх у суміш з піском або, як в нашому випадку, попелом, щоб вони тут купались. Додаємо його з розрахунку п'ятдесят на п'ятдесят і перемішуємо. Подбайте про здоров'я своїх курочок. Замовляйте дану продукцію на сайті.